Моє ім'я Батьківщина.
Мир. Дружба. Єдність.
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні.
Тарас Григорович.
Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак.
Красива Кіра.
Останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог.
Бабушки долоньку.
Татові слова. Україна це я,
Саша Музецького ми були.
мамині пісні.
Ви.
Україна це ти. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти. Моє ім'я колискова. Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово.
Де ми були, де ми були?
Що збереже цей світ.
України!
Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.
Не вмерла Україна. А чого вона забула? Слава ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Там, де за, там, де за, там, де жалю. Червона калина.
Ой, у лузі червона калина.
Лузі. А що буде? А що буде, якщо я вгадав? Е, там, де... Це Калуш, Калуш.
Тоже.
Це хіп-хопа асфальт.
А хто спі- а пісня яка?
Додому. Ні, ні, ні.
Це не
Панія, мамо, мамо,
Стефані!
ми з тобою одинаково сказали.
Так.
Додому.
Молодець, у нас Дімка найбільше слухає пісень.
Меломан.
Де б де би, де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Би не був, не забуду, хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Що? Щось спи спокійно.
Споконвіку.
Що це? Та що?
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило.
Ну накажи.
Моє ім'я Україна, моє ім'я Батьківщина.
Є ім'я. Моє ім'я рідне не.
А хто це
Це нам в школі включали.
Батькові слова.
Батьківщина.
Чули всі?
Да, нам це в школі включали. Чекай зараз.
Ти не чула?
Україна.
Зараз приспів почуєш, скажеш, що чув.
Хрестик на полотні.
Точно додому подавав даже. Слова!
Україна це я, татові пісні.
Тато, ти мій тато.
Україна це ми. Так.
Чуда, що він каже?
Моє ім'я.